Подивитесь на дверну карту і запитаєте, а де ж ручки регулювання чи весла? А вони, друзі, знаходяться у нас ось тут. Задні електросклопідйомники. Тут у нас розполагаються, дуже цікаве місце вони обрали. Електрорегулювання дзеркал, парктроніки, екорежим. Під низом у нас коректор фар. Маємо текстиль, ручні регулювання сидінь, мультикермо шкіряне, охайний чистий стан. Така у нас механічна приборна панель. По пробігу маємо 90 980 км. Екранчик мультимедії. Він у нас, до речі, сенсорний. Є в нас медіа, навігація, телефончик, налаштування, кондиціонерчик. Все дує, все працює. Встановлення круїзу контролю. Коробочка у нас автомат, ось така от цікава. Знизу у нас система старт-стоп, невеличка ніша для речей, механічне ручне гальмо. Є у нас ізофікси, є у нас кармашки для документів речей. Позаду у нас вже стоїть рестайлінгова оптика, так як в 2016 році вони отримали оновлення. Відкривається з кнопочки. Маємо як для хетчбека доволі непоганий багажник, міський. Під низом у нас повноцінна запасочка. Бачите, все як нове. Також у нас є ось така от поличка, яку можна в будь-який час відчепити, і вона буде весь час так лежати. Присутні штатні релінги. Економічна по витраті палива, має плюс-мінус стильний та сучасний дизайн. І ще й буде дуже приємна ціна на неї. Тому всі, хто запитував про неї на ефірах, в месенджерах, ласкаво просимо на майданчик, ось вона приїхала. Тому всіх хочеш до нас і купуйте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.